Вважається, що кожна річ, набута під час шлюбу, є спільною сумісною власністю подружжя, тому багато клієнтів звертаються до нас за допомогою у регулюванні питання спільної сумісної власності шляхом укладання шлюбного договору. Таким договором регулюються майнові відносини подружжя, визначаються їхні майнові права та обов'язки, порядок поділу майна, а також поділу майна у разі розлучення, також визначається розмір та строк виплати аліментів. Проте потрібно пам'ятати, що шлюбний договір не може регулювати особисті відносини подружжя або відносини між ними та дітьми, або якимсь чином зменшувати обсяг прав одного з подружжя чи дитини. Подружжя на будь-якому етапі може розірвати шлюбний договір. Більш детально читайте під відео.